Україна буде єдиною. Вибори президента відбудуться двадцять п'ятого травня. Україна нарешті почне розмовляти з терористами тою мовою, яку вони розуміють. Вони не розуміють. Два місяці довели українську мову. Російську вони також не розуміють. Вони розуміють мову сили. І тоді, коли влада буде діяти рішуче, вони розповзуться.
А референдум одинадцятого травня.
Коли вони розповзлись, немає сьогодні народу, який їх підтримує. Крапка.
Скажіть, будь ласка, кого підтримуєте із претендентів на посаду міського голови Чернівців? І чи відомі вам вони?
Слухайте, я думаю, що чернівцям дуже пощастило. Вони мають достатньо <laughs> достойних людей. І...
Аж одинадцять.
А мені ні, бо я не живу в Чернівцях і не голосую.
шістнадцять. шістнадцять? Ну, тим більше.
<laughs> То я думаю, що чернівчані самі розберуться.
А може, ви маєте свої ідеї, як би мала би розвиватись наша область, Чернівецька область?
Маю. Маю.
Розкажіть нам.
Слухайте, Чернівці – це є унікальна, е, унікальний зразок е, спів, гарного співіснування багатьох етнічних культур.
Я зараз тут. Ну, да.
Ну, подивіться, як це, як це гарно е, облаштовано. Чернівці мають уника, унікальний туристичний потенціал. Унікальний. Сама маленька область України сьогодні здатна продемонструвати і розвинути унікальний туристичний потенціал. Ми можемо створити унікальні умови для розвитку інвестиційного клімату, для того, щоб просто використати це. Що для цього потрібно? Угода про асоціацію, відсутність кордонів. Для цього потрібен безвізовий режим, для того, щоб вільно пересуватися. Для цього потрібен гарний інвестиційний клімат і ключове відсутність корупції, які поки що Господь не дав Україні пожити в умовах відсутності корупції. І, на жаль, треба почекати до двадцять п'ятого травня. Але одразу ж після цього люди мають відчути. Слухайте, змінилося. Ми більше не маємо платити хабарі, ми маємо абсолютно прозору владу. Влада, яка наближена, демократична і чує господаря. Я впевнений, що в Чернівцях є фантастичний, в Буковині фантастичний потенціал. По, по сусідству люди живуть просто краще.
Так що буде з референдумом одинадцятого? З референдумом одинадцятого в Донецьку буде він чи не буде?
Не буде. Про який референдум ми кажемо?
Луганськ.
Ну, друзі, от не було референдуму в Криму.
Віктор?
От я поїхав не тому, щоб донести якісь там повідомлення, хоча я, в мене був пакет пропозицій для кримчан. І закон про особливий статус Севастополя, і значне розширення автономії Крима, і е, включення представників Верховної Ради Криму в е, Конституційну комісію, і все таке інше. Не було з ким говорити, бо я приїхав в Верховну Раду, я позвонив Константінову, я позвонив членам президії. Е, він каже, да-да-да, Петро Олексійович, ну десь там за містом, ми в кущах, там з вами проведемо переговори. Ні, я буду з вами вести переговори в будинку Кримського парламенту. Тому що саме зараз, як ви стверджуєте, там проходить голосування. Я хочу його бачити, але я стверджую, жодного з вас там немає.
Голосування по оголошенню референдуму фейкове. Як сам референдум фейковий. Ніякого волевиявлення громадян там не було. А зараз люди в Криму за голову хапаються. Що ж ми наробили? Зарплати хоч трошки там вони піднялися на п'ять відсотків, а ціни в два рази дорожчі. А води нема, а електричності нема, а нікуди ти не поїдеш, туристів нема, сезон провалений, бо в край, який є захопленою і окупованою територією України, ніхто не поїде. І люди значно протверезіли. І так само одинадцятого. Покажіть мені хоч одного зараз, хто говорить про референдум. Одна людина. Повністю божевільний, самопризначений міський голова Слов'янська, Пономарьов. Божевільна людина. Вона сьогодні приймає рішення, кого розстрілювати, кого ні. Вона на сьогоднішній день звертається до, до, до людей, до жінок, щоб вони виходили і ставали живим щитом, щоб вони його божевільного захищали. І з цього ж приводу він збирається проводити референдум. Ціна референдуму божевільної людини тут абсолютно зрозуміла. Тим більше, що і в Одесі мені, мене сьогодні питали про референдум. Що ви хочете? Ви хочете референдуму? Да. Що ви хочете винести на референдум? Федералізацію. А навіщо вам федералізація? Вам сильна влада в Україні потрібна? Так. Але ми хочемо, щоб вона була. Децентралізація вас влаштує? Так.